Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися виконувати вправи для рук та плечового поясу. Повторюйте разом зі мною. Перша вправа. Руки ставимо на пояс, ноги на ширині плечей. Робимо мах лівою рукою, нахилили голову, вихідне положення. Правою рукою нахилили голову, вихідне положення. Давайте разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Дітки, відновимо наше дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Наступна вправа – притискання руки до протилежного плеча. Права рука до плеча, притиснули лікоть. Ліва рука до плеча, притиснули лікоть. Давайте разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Молодці. Відновимо наше дихання. Опускаємо ручки, опускаємо голову та дихаємо. Молодці, продовжуємо. Наступна вправа. Ноги ставимо разом, руки перед собою згинаємо в ліктях та зжимаємо кулачки. Один. Розвели в сторони. Два. Звели перед собою. Давайте разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Дітки, виконаємо всі вправи, які ми сьогодні вивчили, під музику. Повторюйте за мною. Один, два, три, чотири. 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 Я дякую вам, малята, за вашу старанність, дякую вам за увагу. Чекатиму з нетерпінням наступної зустрічі. До побачення!